Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. <clears throat> Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47 на Viber, WhatsApp, Imo, Messenger. Ні, меседжер не треба. На Telegram. В меседжері мало можливості з'єднатися новим людям, тому що 5 тисяч обмежене кількість. Добре, поїхали. По питанню, які задавали мені попереду, попередні дні. Дивіться, я вже в потокі, так що ви не звертайте увагу. Такий, получається, питання було по поводу Надєждіна Бориса, і ми розглядали перед цим за декілька днів, можливо, за неділю, може більше. Я не знаю, хто хоче, нехай там подивиться. Він як кандидат в президенти на вибори. Я вам говорила, що він не пройде, ну, не дадуть, обмежать. От вчора йому відмовили. Це про те, про що я попереджала, що він не пройде. Да, розрушили його возможності. Угу. Не дали. Тепер поїхали далі. У Нікополі там вбили високопосадовця. Ви, мабуть, чули, по телебаченню показували, зірвали машину. Йде така версія, що це зробили орки, що вони це зробили на відстані. Блін, я сьогодні різних сережках, ви звернули увагу? Я тільки зараз звернула. Прикольно. Це що значить? Яка ситуація двойственна? А що це значить? Давайте подивимося. Що це значить? Очікування разрушений. Угу. Окей. А разрушение чого? Ага.
Агресії, що работають над цим, обмежують. От давайте будемо дивитися далі. По поводу Нікополя. Там було предположення, що зробили подкоп від Енергодара через оце територію бывшего водохранилища і заходять як ДРГ, ну, типа подземними путями, заходять в Нікополь. Ну, така версія, вона може бути як реальною, тому що, да, працюють. Угу. А насправді це як? Є там подкопи. Там, по-моєму, 4 кілометри сказала, или около 4 кілометрів відстань від Енергодара до Нікополя. Є така можливість прокопати? Є? Угу. Угу. Ну, тут каже, така мутна історія. А що з цією мутною історією? Війна обмежена. Угу. Ну, тут такі, тут обмани. Проясниться, що це обман. І по колесу фортуни на що розчитувати? На що можна розчитувати по колесу фортуни? На майбутнє шанса. Ага. Це обстріли. Мгм. Ну, шукають виходу, як захиститись від цих обстрілів на майбутнє. А я маю на увазі по поводу того, що заходять. Це ДРГшники чи там місцеві покушення було? Місцевих чи ДРГшників? Це ДРГшники? Місцеві? Да, тут місцеві. Вони по місту знаходяться. Це хто? Це з чим зв'язано? Зв'язано з його діяльністю, зв'язано з його роботою. Цього, я не пам'ятаю фамілію. Чи це особисте? Ні, це з його діяльністю зв'язано. І така історія була, ну от обстріляли, да.
Окей. Добре, тут розібралися. Там заявляють, що на 12 вроде казали, що збирається Путін їхати до Ердогана. Путін, двойник Путіна, тройник там, да. Що вилетіло? Ну, покажіть. Нет. Ніхто нікуди не полетить. Обмежений. Не зможе. Це все казки. Угу. Видають бажаєме, да? Угу. За дійсне. Добре. Удари по нефтяным, нефтеперероблюючим, ну, от этим заводам, як вони називаються? Блін, забула, терміналам, да? Терміналам. Має ефект якийсь на хід війни, має такий впливовий ефект. Ось вилітають карти. Угу. Ну, кажуть, він має, але недостатній. Він має, але, ну, хотелось бы больше, називається. То есть тут надо більше усилий применять. І на тих, хто володіє цим бізнесом, який ефект, ну, який для них? Це сильний урон чи так собі? Давайте подивимось. Мгм. Ну, ви знаєте, тут йде така історія, що как бы на емоції, звісно, він влияє дуже. Але на що? Угу. Але стабільно. Ага. Ну да, понимание того, що вот если так і надалі буде, то це буде, конечно, трагедія. Угу. Да, робота разрушится, що треба буде все міняти, все змінювати прийдеться. Так, а на людей, на звичайних в Росії це має якийсь ефект на простих росіян? Це, чи вони не знають просто? Мгм.
Та має, тому що розуміння, що все змінюється. Що є новий етап, і про який треба думати. Отут згадали вже про сім'ї, про те, що вчора от я дивилася, там запустили таку інформацію по поводу росіян, там сюжет такий, що от, вспомнили, що у них там родичі є, женщины в білих платках, які протестують проти того, що їхніх чоловіків не вертають додому. І що прийдеться домовлятися, прийдеться згадувати отут про родственні зв'язки, понимаєте, що у нас тут є же ж родственні зв'язки, і треба якось домовлятися, емоції проявляють, що їм дуже погано від цих емоцій, переповняють їх, да, хоча да, що тут судьбу поміняли от этой ситуації, сильно змінилася судьба, і по миру приходиться із-за чоловіка, який управляє, а він блокує всі їхні емоції, всі продвиження емоціональних цих зв'язків. І тут війна, ну, тут побачили, що нарешті то побачили, що це війна, і треба щось робити, щось треба змінювати. Хоча сам тут Геннадій Гудков, сьогодні я слухала його інтерв'ю, ну, я іноді от слухаю його, він якийсь трохи відірваний від реальних событий, происходящих в Росії. Він каже, що та ні, на людей це не впливає. Ну, він, по суті, його можна зрозуміти, він 15 років не живе в Росії, і как бы понять на расстоянии состояние, те, що відбувається там насправді, він живе за кордоном, то його якось це не холодно, не жарко, типа. От. І він каже, що ні, не ефективно, на людей це не повлияє. А насправді тяжело. Потому что война, потому что идут разрушения, потому что тут работа, с работой швах, понимаете? Работы все меньше и меньше, потому что горят заводы, фабрики, все взривається і людей не вистачає. І це не може не сказуватися на людях. Добре, поїхали далі. А, і ще така історія. Тут Блумберг повідомляє, що на 40% знизилась Постачання нефтепродуктів, да, і на 40% знизилось. І це дуже существенно. Да, тут ось перетягувати канат приходиться, как бы соревноваться з другими країнами, хто займається продажей нефтепродуктів. І їм дуже складно. Зараз в місті Маріуполь, пише Олександра, ФСБ РФ роблять вкид про замінування шкіл. Спросіть у вищих сил, це лякають чи десь зроблять замінування в місті чи на околиці? Давайте подивимось. Хоча це, ну, насчет вкида, как бы очень странно звучит, потому що вони реально все мінують. У нас, як вони уходили, перед уходом замінували теж школи. І це було між кожним практично мішком, розповідали військові, що міни стояли, розтяжки, міни, так що тут усе розрушення йдуть війни. Дуже тяжко. І що? Блокується. Тобто тут разрушить хочуть і наблюдають за тим, що буде відбуватися. А разрушить що вони хочуть? Башня тут. Угу. Ага. Обороняються таким образом від того, щоб їх не обстрілювали, що все заміновано, і тут все взорвётся, і щоб, не дай Бог. Ну, а насправді мінують маніпуляції маніпуляціями, а насправді мінують школи. Мінують школи. Ну, знаєте як, на все у них не вистачає. От щоб все замінувати, ну, как бы, кажуть, немає сенсу. А що буде? Угу. Ну, блокують просто. Таким образом вкид делають для того, щоб боялися взагалі везде поткнутися і що? Що тяжело буде їм уходить і да, щоб вибирали. По правосуддю що? Ну, кажу, що якщо і мінують, то мало. У них уже особо не розгуляєшся. По дьяволу тут мало цих мін. Угу. Наші ж підривають їм. Шанс на що?
Ага, ну, шанс так стримать. Стримать, щоб їх не. Я ж кажу, що вони бояться, щоб не наші не розгулялися. Дивимося, це в місті мінують? Більше в місті в самому? Чи на околицях? Чи на околицях? Угу. Ну, тут на околицях більше, бо бояться. Частково так, знаєте. Трохи туди, трохи сюди, і на околицях, і трохи далі, а в самому місті, как бы, вот, ну, вони уходять від внутрішнього замінування, вони поки що ні, кажуть. Внутри ні. Більше на околицях. Окей. Далі дивимось. Ірина Петренко питає. Берлінська провидиця, вона не питає конкретно, каже, що сьогодні вискочив TikTok, де вона передбачає трагедію на Херсонщині і наполягає про евакуацію населення. Моє серце заколотало, тремтить, я за людей дуже тривожусь. Давайте подивимося. Я не знаю, во-первых, тут ні імені, ні фамілії тої провидиці немає. Що там за провидиця? Ні самої суті трагедії на Херсонщині. Послухайте, в мене таке іноді враження виникає, нам що, не досить трагедії? У нас трагедії там на Херсонщині кожен день і по всій області. Ну, Херсон сьогодні обстрілювали дуже так конкретно. І це кожен день відбувається. Херсонщину теж не пропускають. Берислав бомблять кабами постійно. Ну, яка ще трагедія? Нас уже топили, нас обстрілюють. А яку ще можна трагедію от вигадати? Скажіть, будь ласка. Ну, от лунная трагедія, типа, непонятно, що в цій луні. Що в цій луні? Мгм. Ну, опять же, йде розкачування ситуації, знаєте, щоб уїжджали. Ну, там і так евакуюють людей, хто хоче, той уїжджає. А для того, щоб підірвати силу, це дуже давно відбувається. Тут одні старші аркани показують. Раз, два, три, чотири старших аркана.
Угу. Щоб не обороняли, щоб уходили, понімаєте? Це для чого робиться? Що це за провидиця? Давайте подивимося, хто вона така. По суті, хто це? Хто це? Це дійсно провидиця? І що? Ну, дивіться, старші аркани. По-перше, вона на відстані, да? По правосуддю нерівноцінно слухати те, що вона каже. Розумієте? Шанс оцей себе показати, ну то хайпує, провидиця. Серце розбить, от, такі маніпуляції. Стримати маніпуляції. Угу. Ну, луну напустити. Оце ж луна, опять же. Да-да. Щоб що? Угу. Щоб тупікову ситуацію загнати по миру. Ну, понимаете, а це ж вона ж зв'язана з деньгами. Я дивлюся, що тут шанс заработать, да? Шанс заработать таким образом. Ну да, тут тягається, да. А що закончить? Ну, кажуть, що тут іде, закончить з обманами треба. Понимаете? От дивіться, от это бороться з нею, там, розбирати от эту всю ситуацію, це кажуть, заканчивайте, переходьте вже, ну, заканчивайте з этими обманами. Таких провидец, наверное, как хоть греблю гати. Угу. Окей. Так. Чого очікувати херсонцям? Давайте подивимося. Сьогодні ж кажу, сьогодні обстрілювали Херсон в обід і після обіду дуже сильно. Чого очікувати херсонцям найближчим часом? Угу. Що це означає?
Ну, тут дивиться, будь на страже, ховатися. А що це за ілюзії? Що це за ілюзії? Шанс на стабільність. Ну, ще до стабільності не дійшли, до стабілізації цієї ситуації ні. Тут дуже давно маніпулюють, ну, обстрілами. Вони бувають не такі густі, не такі часті, як раніше, але вони є. І з одної сторони, знаєте як? З одної сторони, как би бути сильними, а з іншої емоції, вже емоцій не вистачає просто. Ну, дуже важко. Нерівноцінно, дуже важко, тупікова ситуація. Да. І хочеться вже. Ну, тут тупик, понимаете? З одної сторони обстріли, а з другої сторони, ну, щось робити треба. І вичікують люди, не вичікують, а очікують. Дуже давно результати, коли вже воно все це закінчиться. Угу. Коли вже агресію цю свяжуть, ну, то есть обмежать, не дадуть наші хлопці обстрілювати Херсон. Ну, кажуть, поки що, бачите, снарядів мало. Поки не можуть на це повлияти. А скоро дадуть снаряди? Ми очікуємо скоро. Ну, тут кажуть, ось дивіться. Старший аркан смерть. То есть зміни. Зміни. Над цим працюють усиленно. Перетягують канат тут, как бы борються за це. Щоб уйти від агресії. Подалі. Ну, не то, що уйти, щоб вони ушли подалі відігнати. Скоро це буде? Скоро. Угу. На майбутнє. Ну, работають зараз над цим. Работають. Над цим працюють в даний момент. Що розрушати? Ну, щоб розрушити цю жертву, тому що тут, виходить, люди в жертві, Херсон в жертві. Добре. А що по Білозерці? Білозерка найближчим часом. Чого очікувати?
Ну, тут кажуть, судьба зміниться по колесу фортуни. Тоже починається со старшого аркана, то есть, ну, тут на порогі змін. Як раніше, що? Сила. Угу. Ну, тут очікують, коли закінчиться, я питаю, що очікувати, да? Очікувати, що закінчиться цей період непонятності. Незрозуміло, що буде, коли буде, він закінчується. Оце очікувати. На майбутнє що? Угу. На майбутнє це обстріли. Угу. Ага. Дивіться, на майбутнє очікувати. Те, що от ці орки, які там повзуть постійно, знаходять лазейки, під'їжджають і починають обстрілювати. От на майбутнє, кажуть, за дьяволом тут наблюдають, будуть стояти, ну, стоять і зараз на відсіченні цих обстрілів, тобто стараються прибрати всі ті снаряди, які під'їжджають, все те оборудовання. Хоча вони там зараз останнім часом техніки як такової особо немає, вони вилазки роблять, ну, як завжди. І тут показують, що от эту агресія ця сильна буде уходити, її розрушать. Зараз цим займаються. Працюють над цим, да. Хлопчики наші працюють. І тут, опять же ж, буде, з одної сторони, знаєте як, то затиш'я, то знову якась перестрілка. Така буде ситуація двойственна. З одної сторони в другу сторону. А що це за? Угу. Ну, кажуть, заканчивайте со страхами.
Ага. Заканчуйте со страхами, що от вони зможуть через річку, через Дніпро перейти і війна вернеться. Це хтось думає про це? От вам кажуть, перестаньте про це думати. У них немає на це сил воювати надалі, ну, немає смысла. По Ієрофанту кажуть, є шанс домовити, стабілізувати сильні жертви. А що це значить? Маніпуляції. Ага, заблокировать. Вот их будуть блокировать, не будуть давати цьому происходить. То есть очікується, да, снаряди очікують. Ну, і тут теж. Очікування снарядів. Добре, на сьогодні все. Пишіть свої коменти, пишіть запитання. Пока-пока.